Добрих днів нам, українці, і великі, і малі, і прудкі, і повільненькі, і легенькі, і важкі. Вітаю нас всіх, шановне панство, з нашими перемогами і бажаю нам, шановному панству, не припускати помилок та мати сили триматися на шляху до перемоги та успіху, який на нас чекає. Тема сьогоднішнього відео – глобалізм. Про глобалізацію поговоримо на звичайній українській кухні квест-фан-клубу «Суржик». Вмощуйтесь зручненько та слухайте, шановні. От ми тут сидимо, новини слухаємо про війну, про економіку, а я все думаю про цю глобалізацію. Пам'ятаєте, як нам в ЗМІ про неї розповідали? Мовляв, світ стане єдиним, без кордонів, всі брати-сестри, товари обмінюються, культури переплітаються. Пам'ятаєте, шановні? Про всесвітнє село ще казали, типу Голлівуд, Макдональдс, інтернет нас усіх об'єднають. І що тепер, шановні? Наше ставлення змінилося? Знаєте, раніше я думав, що це такий собі плавний незворотній процес, який просто йде собі і несе лише світу прогрес. Що ми, країна Україна, маємо просто в нього влитися, відкрити ринки, перейняти стандарти і все буде добре. Ну так воно по суті і було. Ми ж всі інтегрувалися не так чи не так? Усі ці транснаціональні компанії навколо, доступ до товарів з усього світу, можливість поїхати куди завгодно. Так, це правда, і нікуди від цього не дінешся. Технології – це головний козирний рушій глобалізації. Інтернет, смартфони, швидкі платежі – це ж основа. Ти можеш з Києва керувати бізнесом, що в Гонконзі, чи замовляти товар з Канади. Це дає величезні можливості для тих, хто вміє ними користуватись. І це, мабуть, найбільша ставка глобалізації – на технологічний прогрес і на швидкість. Без цього вона б просто не існувала в такому вигляді. Тепер, правда, дещо мене бентежить. А бентежить те, що виявилося, глобалізація – це не тільки про єдність, а й про дуже жорстоку конкуренцію і залежність. От подивіться, шановні, ми думали, що всі глобальні інститути – ООН, Червоний Хрест, Світовий банк – це такі собі наддержави, що всіх урівнюють. А виявилося, що в критичний момент, коли на тебе нападають, ці інститути часто, ну скажімо так, не завжди ефективні. Вони створені для мирного часу, для регулювання, а не для зупинки агресії. Тобто я про те, що держави все одно залишаються ключовими гравцями, незважаючи на всю глобалізацію. І це мій перший висновок. Раніше я думав, що кордони стираються, суверенітет змивається, а виявилося, що в найкритичніший момент саме національна держава, її армія, її народ – це єдине, що може тебе захистити. І національна єдність, про яку ми стільки говоримо, це те, що дає тобі голос у цьому глобалізованому, але все ще дуже роз'єднаному світі. Без неї ти ніхто.
Це є про те, що якщо ви не об'єднані, ваш голос ніхто в світі не чує. Це є про нашу теперішню ситуацію і Україну. Згодні, шановні? Другий мій висновок – глобалізація не скасовує конфлікти, а може їх навіть посилювати, роблячи більш масштабними. Поки вона об'єднувала, по-хорошому було добре. А коли почалася війна, виявилося, що вона робить нас залежними від поставок з інших країн, від їхніх рішень, від їхніх санкцій, від їх доброї волі. Нам потрібні снаряди, а їх треба купити десь там, за тридев'ять земель. Це ж теж наслідки глобалізації. Тобто глобалізація, вона така, як медаль, має дві сторони. І третій мій висновок. Вона робить ставку на економічну вигоду, на прибуток. І це її слабкість і сила. Компаніям вигідно було виробляти там, де дешевше. Це давало їм надприбутки. Але коли почалися проблеми з логістикою чи з безпекою, вони одразу почали думати про заміну стратегії і повертати виробництво ближче додому. Вигода – це і є головна її релігія. І як тільки вигода зникає або з'являються ризики, глобальні ланцюжки починають рватися. Отже, тепер я починаю ставитися до неї більш прагматично. І не як до загальної ідеї, до якої йде людство, а як на інструмент. Так, шановні, глобалізація – це інструмент, і він може бути як корисним, так і небезпечним. Зараз я розумію, що нам як нації треба навчитися використовувати її переваги, але водночас зберігати свою автономію, свій суверенітет і свою національну ідентичність. Бо інакше нас просто розчинять або зроблять повністю залежними. Треба розуміти баланс, де корисно, а де ні. Отже, якщо раніше я був глобалістом, то зараз я більше прагматичний націоналіст у глобальному світі. Можливо, я не правий, але, шановні, я зрозумів, що бути частиною великого світу – це добре, але мати власний міцний дім, власну армію і власну голову на плечах – це головніше. І саме в цьому, на мою думку, глобалізація зараз ставить перед нами найбільший виклик. Як бути сильними і незалежними, бути гравцем у світі, який водночас прагне тебе інтегрувати, затягнути у процес глобалізації. І на завершення теми глобалізму розглянемо дві протилежні точки зору на глобалізацію у світі: прихильників глобалістів та критиків глобалізму антиглобалістів. Перша точка зору прихильників глобалістів.
Прихильники глобалізму бачать у ньому позитивну силу для розвитку людства, їхні аргументи. Економічне зростання. Глобальна інтеграція дозволяє ефективніше розподіляти ресурси, розвивати торгівлю, залучати інвестиції та створювати робочі місця, що веде до загального економічного процвітання. Вони вірять, що вільна торгівля та відкриті ринки вигідні всім. Вирішення глобальних проблем. Такі проблеми, як зміна клімату, пандемії, тероризм, фінансові кризи неможливо вирішити в межах однієї країни. Глобалізм пропонує міжнародну співпрацю та спільні зусилля для її подолання. Культурний обмін та взаєморозуміння. Посилення культурних зв'язків сприяє взаємопорозумінню між народами, руйнує стереотипи та збагачує культури світу. Поширення демократії та прав людини. Глобалісти вірять, що поширення демократичних цінностей та стандартів прав людини по всьому світу сприяє миру та стабільності. Зменшення ризиків війни. Взаємозалежність країн веде до того, що вони менш схильні до військових конфліктів, оскільки війна завдає шкоди всім сторонам. Приклади глобальних установ світу: Світова організація торгівлі, скорочено СОТ, Міжнародний валютний фонд, скорочено МВФ, ООН та інші. Друга точка зору критики глобалізму – антиглобалісти. Критики глобалізму висловлюють серйозні застереження щодо його наслідків та принципів. Посилення нерівності. Вони стверджують, що глобалізм вигідний лише транснаціональним корпораціям та розвиненим країнам, тоді як бідніші країни та робітники в розвинутих країнах страждають від нерівної конкуренції та експлуатації. Це веде до зростання розриву між багатими та бідними. Втрата національного суверенітету. Критики побоюються, що міжнародні угоди та інституції обмежують можливості держав самостійно приймати рішення у власних інтересах, що може підірвати національний суверенітет. Занепад народних культур. Деякі критики побоюються, що глобалізм призведе до уніфікації культур, знищення національних особливостей та поширення масової, часто американської культури. Екологічні проблеми. Глобальна торгівля та промисловість можуть призвести до посилення експлуатації природних ресурсів та екологічного забруднення. Неконтрольовані потоки по світу. Критики вказують на неконтрольовані потоки капіталу, товарів та людей, що може призвести до фінансової нестабільності, епідемій та міграційних криз. Загроза національної ідентичності. Існує занепокоєння, що глобалізм може розмити національні ідентичності та патріотизм, змінюючи їх на більш абстрактне громадянство світу. Приклад антиглобалістів, громадські рухи, екологічні активісти, національні партії та інші. Висновок. Глобалізм – це складна ідеологія з глибокими економічними, політичними та культурними наслідками. Його сприйняття значною мірою залежить від того, з чийого боку ви дивитеся, з точки зору великого бізнесу, міжнародних еліт чи з точки зору звичайних робітників, національних урядів або екологічних активістів. Сучасний світ продовжує бути ареною зіткнення цих різних поглядів, і дискусії навколо глобалізму залишаються надзвичайно актуальними. Дякую, що додивилися до цього місця. Добрих днів нам! Добрих днів, шановне панство! Всі ми друзі і брати. Знаємо, хто ми українці, чом ми пані і пани.